За матеріалами СБУ 15 років тюрми отримала зрадниця, яка наводила російські ракети на Житомирщину і планувала втечу до РФ. За доказовою базою Служби безпеки 15 років ув'язнення отримала агентка російської воєнної розвідки, більш відома як ГРУ, яка діяла на Житомирщині. Зловмисниця коригувала ракетно-дронові удари агресора по силах оборони. За матеріалами справи фігурантка намагалася дізнатися локації ремонтних баз для важкого озброєння ЗСУ. Співробітники СБУ затримали агентку у серпні 2023 року, коли вона готувалася до втечі в Росію. Тоді російське ГРУ планувало евакуювати свою поплічницю до РФ транзитом через треті країни. Як встановило розслідування, агенткою виявилася 43-річна переселенка з Донеччини. Після початку повномасштабної війни жінка спочатку переїхала до Києва, а потім орендувала помешкання у Житомирській області. Вона шукала виходи на воєнну розвідку РФ через російські соцмережі. Там зрадниця залишала повідомлення, де пропонувала свої послуги як інформаторки. Також зловмисниця використовувала свою особисту сторінку в заборонених Однокласниках для героїзації бойовиків російської приватної військової компанії «Вагнер» і виправдовувала їхні злочини. Після дистанційного вербування агентка отримала оперативний псевдонім та інструкцію для подальших дій у регіоні. Отримані відомості вона передавала російському куратору через анонімні чати у месенджері та електронну пошту. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України: частина 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та за частиною 2 статті 436.2 «Виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників».